Друзі, вітаю! Як ви знаєте, в Німеччині дуже гарний інтернет, в кавичках. І ми проживаємо вже 2 роки в Німеччині і, считаю, майже ці 2 роки маємо проблеми з інтернетом. І ми вирішили заказати ось таку штуку. Так, видно вам. Будемо тестувати. Як ви думаєте, що це? І так, що в нас всередині? Правильно, це Starlink. Зараз ми його розпакуємо. Так, це відложимо. Так, де в тебе верх, де низ? Ага. Так, що вам видно? Перше взяття. Ап. Так, і що далі? Так, розкрив я цю упаковку. Дивимося, що в нас в комплектації. Так, а в нас тут антенна. Окей. Десь повинен бути роутер. Так, антенна есть. Інструкція есть. Кабель есть. Блок живлення, точніше шнур живлення. Це в нас що? Це, походу, блок живлення. І це, походу, роутер.
Ось такий вам Ілон Маск. Потестуємо, якщо буде поганий інтернет, то в нас є 2 тижні вернути його. Якось так. Як підключу, теж зніму відео. А поки що ставте лайки і підписуйтесь на канал.